Вітаю, нація, вітаю, вільні українські народи. Такий от зроблю коротенький етер на дуже болючу тему. Вчергове залякують українців такою розповіддю. Я навмисно продивився. Вона відбулася на багатьох інформаційних платформах. Їх не можна назвати центральними, але всі ці платформи достатньо такі от мають свої ліцензії в Мін'юсті, да, чи, ну да, Мін'юсті Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ну, тобто їм є чим ризикувати. І якщо вони оприлюднюють подібну новину про те, що 26 листопада відбулася якась там зустріч Пишного Ніколайчука з Українського республіканського банку Госбанка СРСР, ми його знаємо, цей банк під назвою Національний банк України, то фактично, коли ми бачимо настільки такі от серйозні ліцензовані видання ставлять таку новину, то ми цій новині автоматично намагаємось довіряти, бо їм є чим ризикувати своєю ліцензією. І, а вже ж, якщо подібна новина пройшла, то в одному, в другому, в третьому, в четвертому виданні ми цьому починаємо вірити. Дуже мало людей дійсно підуть на сайт безпосередньо цього Українського республіканського банку, Госбанка СРСР, і мало людей подивляться, чи відбувалась така зустріч з Брінк, з Гезерт саме 26 листопада. Якщо підуть, то побачать, що відбулась 25-го, і на повістці цієї розмови не було обговорення того факту, що після Нового року Українська Радянська Соціалістична Республіка припиняє друкувати радянську гривню. А вже ж ті, хто пішов і це зробив, вони зробили це самі, так як це зробив я, щоб перевірити. І тепер я знаю і вам говорю, що зустріч була не 26-го, а 25-го, і на повістці дня таке питання не обговорювалося. Навмисно ставлю для вас посилання в одному випадку на новину, в другому випадку безпосередньо на сайт Національного банку Української РСР, де ви можете прочитати серед новин саме цю новину про зустріч 25 листопада з цими представниками Сполучених Штатів Америки. Я зараз буду говорити не про це. Я буду говорити трошки про інше.
Дивіться, кожного разу, от як йдеш там по болоту, да, от хто ходив, вони зрозуміють, про що я говорю, там треба мати з собою такого довгого шеста, і ти їм промірюєш, куди ступати. І от коли ти тикаєш цим шестом, це імітація твоєї ноги, якщо провалюється, то нога би провалилась би, і ти би потонув, но ти зараз шестом зрозумів, що туди йти не треба, і ти знаходиш більш твердий ґрунт. І от українці, хто розумні, я кажу в першу чергу про український народ, а не про народ України, бо український народ бидла і стадних практично немає, і ми промірюємо перед собою, куди ставити ногу, чого чекати, чого не чекати. Так от ми відчуваємо, що зараз хтось з уряду Української Радянської Соціалістичної Республіки зараз промірює, чи є сенс в тому чи на іншому напрямку йти. І от перед нашими очима якраз у цього шеста ткнули і подивилися, як будуть реагувати українці, не тільки український народ, а й народ України, тобто різні національні групи українців, як вони будуть реагувати на таку новину про те, що Українська РСР припинить друкувати радянську гривню, припинить емісію. От, в цій же новині говориться достатньо багато цифр про те, як багато було надруковано зайвих мільярдів без будь-якого обґрунтування. Коротше, перевіряється, які будуть зміни в довірі до радянської гривні. Можливо, очікують, що зараз, коли там паніка більш-менш буде наростати, потім скажуть, що це брехлива новина, нічого подібного не відбувалося, зустріч була не 26-25, були інші питання, і ніяких питань про емісію не було. І, можливо, чекають саме на оцей от позитивний відкат, коли бидломаси скажуть: ух, фух, слава Богу, там нічого страшного не буде, будуть продовжувати емітувати гривню, ну Бог з ними, хай ще там декілька трильйонів, там квадрильйонів там цих папірців надрукують, та Бог з ним, хай собі буде інфляція там ще на 2000%, аби продовжували емітувати, випускати нічим не підкріплену радянську гривню. Хай це буде продовжуватися. Можливо, дійсно формують оцей от позитивний відкат для якоїсь абсолютно дебілкуватої новини про чергову емісію нічим не підкріпленої радянської гривні. Для чого все це говорю? Давайте будемо розумними, давайте будемо розуміти головні цінності. Українська Радянська РСР реально все.
І готуючись до цього величезного бабах, воно перевіряє ті, хто дотичні, хто тримає в рученятках цей труп Радянської Республіки, вони намагаються перевірити реакцію підвладних собі бидламас на різні отакі от вішечки. Що буде в цьому випадку, що буде в цьому випадку. Потім після цього позитивного відкату все ж таки зроблять ще якусь дурню, а потім дійсно припинять емітувати гривню, бо зникне, коли зникає довірчий простір, зараз закривається довірчий простір, так званий траст, закривається, союзний радянський простір закривається в зв'язку з припиненням існування СРСР і, відповідно, в зв'язку з роздержавленням Російської Федерації. Але в цей же самий момент величезний бабах веде за собою і тих республік, які знаходились під цією абсолютно неправовою парасолькою СРСР. Серед них, до речі, і Українська РСР. І нічого дивного немає насправді в тому, щоб Український республіканський банк Госбанка СРСР припинив друкувати 2,5 російські рублі, які ми знаємо як радянську гривню UAH. Це ж не якась окрема валюта, розумієте? Це саме звичайні 2,5 російські рублі. І ніколи не могло бути іншого, бо це один єдиний Госбанк СРСР, в якому є і Грузинський республіканський банк Госбанка СРСР, ми знаємо його сьогодні як Національний банк Грузії. Така сама ситуація з Туркменістаном, з Таджикистаном, з Казахстаном, ну, зо всіма. Там трошки інша ситуація у Естонії, Литви, Латвії, але всі інші, білоруси, там, Узбекистан, узбеки, там всі інші, киргизи, всі користуються Госбанком СРСР, філіями, які були перейменовані на національні банки начебто незалежних держав. Але нікого з людей на всіх цих радянських республіках чомусь не дивує той факт, що утворені були нацбанки їхніх держав задовго до прийняття чинних основних законів в цих державах, конституції. Не дивує також існування парламентів, існування урядів, існування постів президентів, які теж всі сформовані, утворені незрозуміло яким чином задовго до прийняття національних конституцій. Так от, я можу лише одне сказати, що це і страшно, коли зникає Госбанк СРСР, і в той же самий момент треба розуміти, що це вікно можливостей. Дуже лячно, мабуть, там хлопцю або дівчині там в 16-17 років Їхати в інше місто, щоб жити вже окремо від батьків, незрозуміло, де брати гроші на їжу, яка до цього моменту практично там мати чи батько там купляли. Все це ні звідкиля з'являлося і все було нормально. Ну, мабуть, і українцям вже час дорослішати і виходити вже з-під цієї абсолютно неприродньої опіки з боку радянських органів і починати робити своє, користуватися вже своєю республіканською гривнею, а не думати про те, як все ж таки продовжувати емісію радянської гривні і користуватися Госбанком СРСР. Припинити якісь такі сподівання робити відносно президента Української РСР Володимира Зеленського, яким би він не був розпіареним, яким би він не був таким от красивеньким, з приємним баритоном розповідати, що йому там личить або не личить, тому що він не лох в свої 42, тут вже, мабуть, більше, там, скільки йому, 44, мабуть, десь років, чи 45. Ну, не лох, не лох, молодець, там, це вже він умнічка, от, дуже розпіарена особистість на білому коні, всі про нього знають, найвпливовіший українець єврейського етнічного походження, нічого цього поганого немає, Бог з ним. Але ви не можете сподіватися дуже багато отримати від людини, яка займає посаду президента Української РСР. Не може людина, яка займає посаду президента Української РСР, підписувати угоди заради українського народу. Це неприродньо, це ненормально. Цей пост для нього український народ не створював. Український народ створив інший пост на підставі нової конституції, пост президента України. І на цей пост Володимир Зеленський ніколи не претендував. Він дійсно є гарантом Конституції України, але не Конституції ж України 96-го року, а Конституції України 78-го року. І відповідно до цього всі його зобов'язання він має тільки відносно Української РСР. А засновники Української РСР – це Ради народних комісарів. І всі претензії до нього мають Ради народних комісарів. Тому, шановні українці, з величезною до вас повагою, але давайте вчитися жити вже по-новому, за новою конституцією, з новими органами державної влади і управління, з новою українською гривнею, вже не радянською, а республіканською. Все це в наших руках. Давайте вже жити вільно, самостійно, в своїй соборній, українській соборній самостійній державі. Радімо!